Варіатор Segway в мене зараз в руках, і сьогодні він поїде до свого нового власника. Взагалі, варіатори Segway замовляють надзвичайно часто. Якщо порівняти кількість Segwayів, які їздять Україною, і кількість інших квадроциклів, то занадто багато замовляють варіаторів саме на Segway. Чому так відбувається? Перший пункт. Ці варіатори, видно, надзвичайно якісні. Так, друзі? І другий пункт. На жаль, чомусь власники Segway повністю нехтують обслуговуванням тих самих варіаторів. Надзвичайно рідко вони запитують слайдери, грузики і так далі. А без цього варіатор клинить і, як результат, покупка нового. Другий пункт. Ремені ви встановлюєте, друзі, дуже часто. Я знаю про це з різних BRP і так далі. Ви не хочете чомусь купити оригінальний ремінь Segway і тому платите потім за це багато-багато грошей.